До Ярмолинецького райвідділу надійшло повідомлення про те, що в одному з житлових будинків по вулиці Щорса виявлено труп 81-річного місцевого жителя. Виїздом слідчо-оперативної групи по даній адресі було підтверджено факт вбивства. Обставини даної справи ускладнювалися тим, що очевидців і свідків події встановлено не було. Але завдяки професійним діям працівників карного розшуку злочинця вдалося встановити. Ним виявився 24-літній юнак з міста Шепетівки, який, перебуваючи в гостях в СМТ Ярмолинці, скоїв дане вбивство. З помешкання потерпілого викрав рушницю, якою володів потерпілий. Дана рушниця, речові докази вилучені. На даний час даний юнак затриманий, перебуває в СІЗО під вартою.
На даний час підозрюваному оголошено по підозру за пунктом 6 частини 2 статті 115 та частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство з корисливих мотивів та розбій, що спричинив тяжкі наслідки. Йому може загрожувати міра покарання від 10 до 15 років позбавлення волі або довічне позбавлення волі.
Потерпілий раніше був працівником міліції, який пропрацював тривалий час протягом 33 років на посаді дільничного інспектора міліції в нашому Ярмолинецькому районному відділенні. Зрозуміло, що в колективі це було дуже великою втратою, так як він у нас був пенсіонером, він до нас приходив на зустрічі до працівників міліції, розповідав нам також багато чого. Це було втратою. І це було як справою честі розкрити цей злочин, так як він був наш працівник, наш колега.
Постукав, ну, зайшов до нього в під'їзд, постукав в двері, мені ніхто не відчиняв, я стукав разів 5-6. Ніхто не відчиняв, я зайшов з другої сторони, проник в будинок, в квартиру проник через вікно. Поки розбив вікно, ніхто не прокидався, все було всередині, не було світла. Коли заліз всередину в квартиру, проходив по першій кімнаті, було все тихо. Коли вже вийшов в коридор, на кухні вимкнулося світло і стояв постраждалий. Я наніс йому удар в область обличчя, в ніс, він впав. Після чого я поцікавився, де гроші. Він мені не відповідав, потім сказав, що гроші в гаражі. Я розірвав Простенько зв'язав йому руки, ноги, зав'язав рот, щоб не галасував. Відкрив квартиру, пішов на подвір'я до гаража. Він пояснив, що гараж напроти під'їзду. Відкрив гараж, там нічого не знайшов, повернувся назад, замикнув за собою двері, ключі кинув на вішак для одягу зверху, там де шапки. Після чого пройшов по квартирі, побачив сейф, відігнув двері сейфа рукою, там всередині знайшов рушницю і гроші номіналом по 200 гривень, 1000 гривень. Забрав крадене, підійшов до діда, розрізав пути, виліз через вікно, направився в Соколівку. По дорозі сховав крадені речі.